Усім доброго дня, шановні мої підписники, гості мого каналу. Нарешті я повернувся на свій канал і продовжую працювати, працювати вдома, працювати на службі. Ну і, естественно, завжди, як по накатаній, їжджу в лікарню і провідую наших побратимів. І питаюся все, що їм потрібно, за допомогою вас це все достати і придбати. Було зібрано кошти завдяки вам. Було зібрано 20 тисяч гривень, які ми збирали хлопцям на Mavic, але у нас не вийшло його зібрати ці кошти на такий дорогостоящий Mavic. Дуже довго тривав термін зборів, і було вирішено таке питання на стрімі, як ви помните, що ці кошти я либо витратю на лікарню хлопцям, либо передам Сергію Шелудько, либо Юрію Фірм Агро. Я був тоді виклав опитування в сообществі, і ну, і більшинство проголосувало за те, що витратити кошти на лікарню хлопцям. Але так було сталося, що в скорості в мене така неприємна ситуація в житті. Прийшла біда в мій дом, але і тому я затримався з затратою цих коштів, з витратою цих коштів для лікарні. Ну і ось настав цей час. Зараз я знаходжуся опять-таки в лікарні, там, де наших хлопців ставляють на ноги. Знаходжуся я зараз ще в одній палаті. І в цій палаті це теж така ж, ну, палата, де тяжкі хлопці після операцій знаходяться тут, яким нужен догляд, біля яких приїжджають рідні і сидять вмісті з ними, тому що вони непередвижні. Зараз покажу вам цю палату. Зараз переведу камеру. Ось тут таке ліжко, дуже чудове, воно приймає різні форми, можна зробити навіть в виді кресла, якщо людині важко лежати, завдяки такому от пульту. Також тут є холодильник, як ви бачите, і мікроволнова піч. Це палата на одну особу. Ось так вроді все чудово, гарно. Як ви бачите, тут є санузел.
Душова кабінка, умивальник, туалет, але немає бойлера. Бойлер згорів. Є також тут розкладушечка, де рідні можуть поставити і ночувати біля свого солдата. І на ці кошти ми купимо бойлер на 80 літрів і встановимо його сюди. Бойлер я вже замовив, зараз ви побачите скріншот. Ось такий бойлер буде тут установлений. Ну і потім, я так розумію, як ж розказують мені старша медична сестра та й дівчата-медики, що влітку це теж виходить углова така палата. І вона знаходиться також на сонячній стороні. Ну, в общем, будемо думати, може бути, ми установимо сюди і кондиціонер. Тут якраз є ось така розетка. Ось так потихеньку будемо оборудувати хлопцям палати. Може, іще тут щось потрібно, буду узнавати, ну і вам розкажу. А зараз заказали бойлер і почнемо з установки бойлера. Я тебе, Саня, поснімаю.
Началося.
Да. Наші парні, як завжди, нас виручають, приїжджають, устанавливають нам, все делають. Сейчас установка йде кондиціонера, а потім буде установка бойлера.
Я пошел за трубой.
Так, робота закінчена. Хлопці поставили нам кондішн і поставили бойлер. Тепер є гаряча вода, холодна. Тепло і холод, да, парни? Молодці. Дякуємо, лайк вам. <laughs> Я думаю, все буде тепер тут чудово. Так, провів я наших хлопчиків, спеціалістів, які це все зробили, які, як я вже казав, поставив кондішн. Значить, що виходить? Кондиціонер, плюс трубки, всі ці прибамбаси, плюс бойлер.
Болір, трубки теж на болір, це все там провод, розетка, вилка, всі ці діла. Значить, за кондиціонер і за болір, і за роботу я віддав 20 тисяч гривень. Це ті 20 тисяч, як я вже казав, ми з вами збирали. Так що завдяки вам в даній палаті у хлопців тепер теж буде зимою тепло, літом прохолодно. І плюс буде гаряча вода і холодна. Завдяки, дякуючи вам, вашим донатам, за що я вам і вдячний. Ось і все, що хотів вам показати в цьому відео. Ну, а ми працюємо далі, займаємося, тому що роботи хватає, помімо служби ще є і своя робота вдома. Все, всім до побачення. Кому не тяжко, ставте лайк. Ще раз вам всім велике дякую. Слава Україні! Героям слава! Всім пока-пока.